Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними Е П, Кабмін затвердив на посаді нового керівника державного концерну «Укроборонпром» Германа Сметаніна. Це рішення оприлюднять двадцять шостого червня, набере чинності воно двадцять восьмого. тридцятиоднорічний Сметанін – керівник Харківського заводу імені Малишева. Сметанін після університету влаштувався на роботу в Харківське К Б Морозова. І за кілька років інженер-конструктор встигає попрацювати на Львівському бронетанковому, директором з виробництва на заводі імені Малишева. Потім у двадцять вісім років стає директором Харківського бронетанкового заводу. І ще через короткий час стає гендиректором одного з промислових гігантів заводу імені Малишева. Сметаніну Зеленський поставив три головні задачі: збільшити кількість виробництва всього озброєння, почистити галузь від корупції і довести до кінця реформу оборонки. Станом на зараз утримання самого концерну без урахування виробництва обходиться у чотириста п'ятдесят мільйонів гривень на рік. Сметаніну поставлять задачу скоротити ці витрати, а відповідно штат управляючої структури щонайменше на двадцять відсотків. За словами джерел Е П, чинний голова УОП Юрій Гусєв провалив ракетну програму. За даними О П, згідно з новими планами президенту Володимиру Зеленському було обіцяно, наприклад, що уже в травні дві тисячі двадцять третього року українські ракети «Сапсан», експортна назва «Грім-два», будуть масово нищити російську військову інфраструктуру в глибині території Р Ф. За даними О П, Гусєв попросив президента привести його на дипломатичну роботу в одну із країн Європи, з якими Україна має якраз тісні оборонні контакти. Але поки що ствердної відповіді від президента Гусєв ще не отримував. Пряма мова джерела Е П: з оточення Зеленського Гусєв у ракетній програмі був не просто наглядачем, як голова концерну, а безпосереднім координатором. Там завал, є ще дрон на тисячу кілометрів, але його ніхто не може знайти, де він і хто його випускає. А президент запитує, де ракети, де дрони. Гусєв до слова ставленик Єрмака. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.